Єврейський Париж, Єрусалим Волині – так називали колись Бердичів. Меккою світового єврейства називають його й тепер. Був час, коли єврейське населення міста складало майже вісімдесят відсотків усіх прописаних у ньому громадян. Душею України, особливим містом із самобутніми й неповторними традиціями назвав Бердичів надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль в Україні Еліав Бєлоцерковський, нога якого вперше ступила на землю Бердичівську.
Совершил одну небольшую ошибку, мне нужно было приехать сюда пораньше и приезжать сюда, наверное, почаще. Потому что у вас, у вас, во-первых, замечательные традиции. Очень благодарен вам за все знаки внимания и за этот очень теплый и радушный прием.
Про справжню суть і неповторний імідж міста розповів гостям міський голова Василь Мазур.
У місті в доброзичливій атмосфері, я хочу підкреслити, саме в доброзичливій атмосфері живуть і жили завжди представники різних релігійних конфесій. Ми разом відзначаємо свята, всі без виключення свята. Ми разом молимося за Бердичів, за Україну, за мир.
Свого часу неповторний образ нашого міста вивели у своїх творах Шолом Алейхем, Василь Гросман, Фрідріх Горенштейн. Могутнього духу люди бували й народились тут, а у театрі Шеренцеса грали найкращі п'єси найвідоміші театральні трупи. Нині повним ходом ідуть роботи по відбудові Бердичівського театру у одному із старовинних приміщень, побудованому Давидом Шеренцесом. Міський голова висловив сподівання, що приїзд посла Ізраїлю для Бердичева стане знаковим, сприятиме швидшому відродженню театру.
Ми дуже сподіваємося, пане посол, що ваш приїзд в Бердичів додасть уваги світової спільноти до нашого міста і цій важливій події, саме відродженню театру в місті Бердичеві, який побудований був євреєм. І я думаю, що вже на слідуючий рік ми спільними зусиллями будемо мати змогу приймати участь у відкритті цього театру. Я буду, мабуть, і буде така можливість, пане посол, і вас запросити на це гарне свято.
Про взаємну, дієву і практичну користь зустрічі говорив і Еліав Бєлоцерковський.
У нас есть ряд программ, которые мы планируем разработать. Частью мы уже работаем, часть мы, у нас планируется на будущее. Это и в области медицины, главным образом вопрос реабилитации медицинской, это и психологическая поддержка, это неотложная медицинская помощь, это и в области сельского хозяйства у нас есть проект на юге Украины. То есть тут есть целый, целый ряд Программ, проектов, которые мы будем очень рады и участвовать, видеть участников из, из Бердичева.
У Бердичеві народилися, жили і просто бували люди, чиїми іменами ославлена історія, наука, культура, мистецтво, спорт, держава і влада. Відчув рідну атмосферу міста і зізнався, що саме у Бердичеві народився радник посольства держави Ізраїль в Україні Геннадій Поліщук.
Сегодня мы здесь для того, чтобы рассказать о тех возможностях, которые мы можем э, э, донести до бердичевлян, до администрации города Бердичева и быть полезными и жителям города, и для, для Украины как государства Израиль.
Щороку до Бердичева ідуть паломники, віруючі різних конфесій, в тому числі долають тисячі кілометрів євреї, аби вклонитись могилі рабину Леві Іцхаку. Іудейські громади міста вдячні депутатам міської ради і міському голові за виділену ділянку біля старого єврейського кладовища під будівництво так званого центру паломництва. А коли ж свято, Василь Мазур, кажуть, зі своїм медом та яблуками їх почесний гість.
Слава Богу, открыли и музей э, совместными усилиями, и работаем по реконструкции еврейского кладбища. Это очень серьезный проект. И занимаемся подготовкой строительства паломнического центра. Что тоже очень серьезный проект, который даст возможность упорядочить действительно и дать возможность паломникам более удобно здесь посещать нашего цадика, иметь возможность где помолиться, где отдохнуть.
Під час офіційної зустрічі міський голова не забув і про подарунки. Записники, символічний квиток до Бердичева, презентував і книгу Анатолія Горобчука «Єврейські святині Бердичева», а також з рук у руки вручив послу гарну українську вишиванку. Після зустрічі у приміщенні виконкому гостям запропонували відвідати музей єврейської культури. Лише за дев'ять місяців його побачили вже близько п'ять тисяч відвідувачів, серед яких не тільки бердичівляни, чимало іноземців. Запис у книзі відгуків зробив і посол Ізраїлю.
Музей, он чрезвычайно важен для того, чтобы возродить память э, тех людей, которые здесь жили, и особенно память людей, которые погибли в Холокосте. Э, я думаю, что это очень важно и для еврейского народа, и очень важно для Украины, для украинского народа, для того, чтобы можно было сделать такой э, глубокий исторический анализ того, что происходило здесь. Народы, которые не изучают свою историю, они будут продолжать постоянно ошибаться и в будущем. Так что это, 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 это мероприятие чрезвычайно важно. Спасибо.
Народ, який пережив велику трагедію, Голокост, щемно відчуває, які нелегкі часи сьогодні переживають українці. До вічного вогню і пам'ятного знаку жертвам Голокосту представники двох братніх народів поклали квіти, вклонились і могилі рабину Леві Іцхаку.